Люцерна. Всі її лікарські властивості. Подивимося, що таке люцерна, чим вона корисна. Люцерна нормалізує стан кровоносної системи, знижує рівень холестерину в крові, попереджає розвиток атеросклерозу, підвищує еластичність артерій. Також люцерна зберігає, збільшує лактацію, має естрогеноподібну активність, є сечогінним протизапальним засобом, володіє протипухлинними властивостями, профілактика і лікування запальних захворювань сечостатевої системи, сприяє загоєнню ерозії, виразок і різних відкритих ран. Також деякі лікарі рекомендують у відновлювальних післяопераційний період. Ось такі властивості, лікувальні властивості люцерни. Єдиним протипоказанням це для приймання люцерни це є вагітність. Люцерна багата вітаміном С, Е, Д, тому підвищує імунітет, тому має дуже багато корисних властивостей, лікарських властивостей, ті, які я вище перерахувала. Саме головне – це протизапальні, імунно підтримуючі властивості.